Дійсно, настав час нашої постійної рубрики «Будьте здорові». І сьогоднішня тема і розмова є дійсно важливою для кожного, бо за статистикою до тридцяти років грижа є у вісімдесяти відсотків населення, а після сорока років у дев'яноста.
Які тільки грижі не загрожують нашому бідному організму: пахвині грижі, стегнові грижі, пупкові грижі, навіть грижі білої лінії живота. Розбираємося. З нами наша наступна гостя Юлія Рябоконь, лікар-хірург медичного центру «Стардоктор».
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Е, які взагалі бувають грижі?
Е, В залежності від локалізації розрізняють пупкові грижі, грижі білої лінії живота, пахові грижі, стегнові грижі, діафрагмальні грижі, а також окремо виділяють післяопераційні е, грижі. Е, Якщо е, розглядати класифікацію по іншим характеристикам, то грижі можуть бути защемлені та е, незащемлені, можуть бути вправимі або невправимі.
Так багато їх дійсно, так звичайна людина просто знає, що це може бути боляче, неприємно. Давайте докладніше будемо розбиратися по деяким. От бачимо, така грижа черевної стінки. Часто чуємо це і у дітей, і у дорослих.
Угу.
Про що йдеться? Що це таке?
Е, Якщо взагалі розглядати термін грижа передньої черевної стінки, це е, випинання органів внутрішньої черевної порожнини назовні, під шкіру або в сусідній порожнині. Е, Якщо ми кажемо про е, випинання органів під шкіру, то це такі грижі, як пупкові, пахові, білої лінії, післяопераційні. Якщо е, казати про е, грижі, які випинають в сусідні порожнини, то такою грижею є діафрагмальна грижа, тобто органи черевної порожнини через слабкі місця діафрагми випинають в е, грудну порожнину.
А яким чином взагалі утворюються грижі?
Е, Причина утворення грижі, е, найосновніша причина – це підвищення тиску в черевній порожнині. Е, Тобто під час фізичних навантажень, під час важкої фізичної праці, під час занять спортом, е, при е, надмірній масі тіла або також під час пологів. Підвищується тиск в черевній порожнині, е, і через слабкі місця передньої черевної стінки внутрішні органи виходять назовні.
А чи є якась така гендерна статистика, у кого частіше виникають вони?
М, Частіше виникають грижі у чоловіків за рахунок пахових гриж, тому що там є особливості анатомічної будови пахового каналу у чоловіка. Паховий канал менш укріплений м'язами, е, і тому чоловіки частіше страждають на е, пахові грижі, особливо після сорока-п'ятдесяти років відсоток чоловіків, які страждають на пахові грижі, збільшується, тому що знижується рівень тестостерону, е, знижується сила м'язів, і тому е, найчастіший пацієнт – це чоловік після п'ятдесяти років.
А яку небезпеку несе в собі грижа, наприклад, та сама передньої черевної стінки?
Будь-яка грижа може бути незащемленою або защемленою. Незащемлена грижа не несе в собі небезпеку. Тобто людина може прожити з нею до кінця життя і нічого з нею не трапиться. Якщо грижа защемлюється, то це вже стан, який погрожує життю. Орган виходить назовні, і при защемленій грижі кисень перестає потрапляти до цього органу і розвивається некроз цього органу, що несе за собою ускладнення, таке як перитоніт. Тобто це вже несе загрозу життю, і людина може померти від перитоніту, якщо вчасно не надати їй медичну допомогу.
Ну, це звучить дійсно дуже лякаюче. Чи можна вилікувати грижу і е, уникнути такої ситуації?
Так, звісно, найкраще всього запланувати операцію з приводу грижі. Тобто, якщо грижа не защемлена, людина планово приходить в лікарню, обстежується, консультується у суміжних спеціалістів і їй планово назначають день операції. Якщо грижа защемлена, то тоді людина викликає швидку медичну допомогу, її ургентно доставляють в лікарню і ургентно оперують. Чому краще не доводити стан до защемленої грижі? Тому що защемлена грижа, вона е, несе собі небезпеку. Якщо вже розвився перитоніт, то роблять операцію і не встановлюють сітчатий імплант. І якщо все добре, пацієнт вижив, то все одно великий рецидив, велика ймовірність рецидиву цієї грижі. Тому найкраще запланувати операцію, вчасно прооперуватися і уникнути таких ускладнень, як защемлена грижа.
А вже якщо ми довели, якийсь пацієнт довів до того, щоб були ускладнення і вже провели операцію, яка реабілітація чекає на таку людину?
Угу. Якщо е, операція була запланована, е, був встановлений сітчатий імплант, е, то реабілітація така, що людина е, на протязі одного місяця обмежує своє фізичне навантаження, обмежує підняття предметів важких, доглядає за раною, тобто ходить на перев'язки, щоб уникнути якісь, якихось ускладнень в, пла- в ділянці рани, таких як нагноєння або запалення. При плановому зверненні, якщо операція пройшла заплановано, то добре, людина перебуває в стаціонарі приблизно в середньому від однієї до трьох діб, потім ходить на перев'язки. Там в залежності від того, як ушивалася рана, там людина або потребує зняття швів, або не потребує, тому що нитки розсмоктуються.
Дякуємо вам. Е, Завжди наша програма, наша рубрика «Будь здоровий» максимально інформативна, і завжди ми дуже с- наполягаємо нашим глядачам. Шановні, не доводьте, будь ласка, ситуацію до критичного стану, вчасно звертайтеся до лікарів, отримуйте всю необхід- необхідну допомогу. Тим більше, що у нашому місті є достатня кількість досвідчених фахівців, які прийдуть е, на допомогу в будь-якому випадку. Сьогодні з нами була Юлія Рябоконь, лікар-хірург медичного центру «Стардоктор». На цьому рубрика добігає кінця, ну а ми рухаємося далі. Не перемикайтеся.